Друзі, дочекалися. У нас новий sale від Binance веб три. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, тому швиденько покажу, як потрібно це робити. Заходимо в свій додаток Binance, переходимо в веб три гаманець. Тут натискаємо рекомендації, гортаємо банер і ось наш sale. Натискаємо на нього. Далі нам потрібно буде тут під'єднати свій веб три гаманець. У мене він автоматично, а ні, потрібно під'єднувати. Потім вносимо сюди до трьох бі ен бі. Їх можна купити, можна взяти в позику на біржі, наприклад, Bybit або O K X. Та вже після, здається, о дев'ятнадцятій сорок п'ять у нас буде алокація на купівлю token pump по найнижчій ціні. І відразу продаємо token. Ну або ж хто вірить в проєкт, може трош-, трішки похолдити його. Тому часу залишилось мало, виконуємо бігом ці прості завдання.